Останнім часом замок Любарта все частіше відкриває свою браму для різноманітних фестивалів. А для Луцька вже традиційним став Lutsk Food Fest – фестиваль їжі, на якому можна смачно поїсти. Але часто говорять, що навіщо платити за вхід і ще тут купляти їжу? А давайте з вами перевіримо, чи можна тут поїсти безкоштовно. Добрий день!
Добро здоров'я.
Що у вас тут є?
У нас тут є продукти смачні, смаколики, які ми до вас привезли з Київщини.
Що у вас є безкоштовне спробувати?
Безкоштовне спробувати, у нас є добре слово.
Все?
Ну так, а безкоштовне що ж?
Сир в мишоловці.
Ми ж сир в мишоловці. Давайте я вам дам скуштувати гостросолодкі соуси. Беріть печиво. Давайте я вам дам сливу з беконом і з копченою сіллю. Якщо ви, якщо ви, якщо вам сподобається, то ви зробите так м-м, по-справжньому.
Слива, бекон і копчена сіль і перець тут навіть є. Давайте, якщо мені сподобається, треба зробити таке м-м-м. М-м-м. Я так зрозумів, що у вас якийсь козячий сир супер-пупер. Рокфору немає?
Рокфору, на жаль, немає, тому що рокфор з коров'ячого молока.
Найголовніше питання від мене на цьому фестивалі – щось безкоштовне є спробувати?
А, спробувати все в нас безкоштовно. Можна спробувати абсолютно все, що ми взяли з собою.
Давайте.
Це я даю вам м'який козиний сир. Він витриманий півтора місяці. Називаємо його Пауло.
Класний. Щось таке я вже пробував, але у вас воно дуже оригінальне.
Так, бо ці сири ми не брали за основу якісь стандартні рецепти, ми їх винайшли самі.
Влад, ти теж шукаєш халяву на Lutsk Food Fest?
Халяву, знайшов халяву. Ось, ось халява. Халява.
Тільки, тільки водичка і більш нічого.
Тільки водичка, тільки водичка. Ось халява на Фудфест.
Окрім того, що можна чуть трішечки спробувати різноманітні продукти на Lutsk Food Fest, є ще безкоштовна вода. Я наберу і для себе, і для оператора. Коля, тримай. Водичка для тебе, водичка для всіх на Lutsk Food Fest.
Розкажіть, що ви тут равликів в Стрию наловили і продаєте?
Ні, тільки купили, замовляли, все офіційно, все гарно.
Чорноморські навіть. А звідки? Можливо, з Стамбула?
Ні. Одеса.
Українські, справжні.
Все українське, все українське.
А безкоштовно можна спробувати?
Шеф-повар, він.
Шеф-повар. Безкоштовно можна спробувати?
Ну, якщо так питаєте.
За двойну ціну.
Да, да.
А для всіх відвідувачів не даєте спробувати, тому що, можливо, комусь не піде той равлик.
Всі, хто хотів попробувати, скуштували на першому фестивалі, і якщо вони хочуть ще, приходять знову.
Я вас бачу тут дуже багато солодкого, я його дуже-дуже люблю, а щось безкоштовне є?
Безкоштовно для вас знайдемо.
Пробувати. Але я так розумію, що всі чарівні молоді чоловіки, які дуже-дуже люблять солодке, можуть до вас прийти і щось скуштувати.
М, Да, за гроші так. <laughs>
Розкажіть, що є.
Що є? Є в нас, е, тут у нас такий от куточок, е, можна зробити самому кексик. Ви вибираєте кексик, ви вибираєте собі начинку, ми при вас робимо кремчик, все в нас свіженьке з холодильника, от так от. Я все замітила. <laughs> Плюс гривня.
Що у вас тут є? Якась кухня Близького Сходу, але що вона в себе включає?
Ну, вона включає всі країни, які знаходяться на Близькому Сході і на півночі Африки.
А щось у вас безкоштовно спробувати можна?
Звісно, можна безкоштовно. Ми зараз зробимо фалафель, у нас це новинка на... на...
А це тільки для мене чи всі можуть спробувати?
Ні, ну ми можемо. У нас дуже доступна ціна.
Для Луцького фестивалю їжі вже традиційними є тюки сіна, на яких можна дуже зручно посидіти, а може навіть і полежати. Ілона, розкажіть, що відбувається на Lutsk Food Fest в дитячому містечку?
А ми проводимо майстер-клас. Ми прийшли в студію художньої «Барва» і проводимо майстер-класи для діток.
А це безкоштовно чи потім вже готове потрібно вас купувати?
Ні, це безкоштовно. Кожна дитина робить свій матеріал і вона собою забирає свою якусь поробку, своє сердечко чи камінчика, чи малюнок на руці.
Бачите, для дітей є тут навіть халява, правда?
Правда.
Скільки б ви не шукали безкоштовно, але головне на Lutsk Food Fest – це атмосфера. А вже тоді смачно поїсти. Юлі, розкажіть, що смакуєте і як вам взагалі Food Fest?
А, Ми тільки зайшли, ще не встигли всього роздивитися, ще не встигли
Посмакувати.
смакувати саме так. А, взяли, що ми взяли? Хачапурі. Хачапурі взяли.
То ви на грузинську кухню пішли?
Ні, це вірменська.
Арменську?
Вірменська, так, он там перша палаточка. Ми просто так відразу зайшли, оскільки а, голодували півранку для того, щоб потрапити на фудфест.
Що смакуєте на фестивалі і от які ваші враження, тому що, я так зрозумів, що вже все обійшли, але залишились тут.
Ви правильно думаєте, ми вже встигли обійти все, побачили, що тут дуже гарний асортимент, дуже приємна атмосфера. Ми зупинились саме тут, дуже смачна кухня. Ми скуштували їхні страви, дуже смачно приготовлені, дуже гарна подача.
Наталко, розкажи, які твої враження від фудфесту і що вже смакувала?
А, Смакую е, в усі е, часи доби, окрім ранку, тільки м'ясо і овочі. Тому це логічно, що я смакувала телячий шашлик і салат. Буду шукати якийсь дієтичний десерт, тому що я дуже люблю солодке. Я бачила, є і панакоти, і чизкейки. Ну, я м, стримуюся, але думаю, що все-таки наважуся згрішити.
Я теж, напевно, піду грішити. А тобі дякую, Наталко, і смачного Луцьк Фудфесту.
А мені цікаво, що скуштував ти?
Про, куштую все, що тут є безкоштовно, шукаю все.
<gasps> Халявщик!
Четвертий фудфест, він гастротур по всіх країнах і по всіх кухнях світу, яким буде п'ятий.
Ну, це ви вже забігаєте е, далеко наперед. Е, Ми плануємо проводити саме, якщо говорити про фудфест, два рази в рік його. Е, Лінійка фестивалів буде збільшена значно в наступному році, але фудфести будуть вони саме два рази в рік.
І вже традиційними для лучан.
Супер, так і повинно бути. І, і надалі вони мають бути традиційно не тільки для лучан, а для всього західного регіону. Ви краще мене знаєте, що інтригу треба тримати. Тому е, буде наступний рік, буде наступний фестиваль, і весни, весною ми обов'язково будемо дивувати. Сьогоднішнім статистиці, по сьогоднішній, Lutsk Food Fest є третім в Україні по масовості фудфестом саме в Україні, після Києва і Одеси. Це досить якісний показник.
Ось таким був четвертий Lutsk Food Fest. Гастротур, адже тут було дуже багато різноманітних кухонь із усього світу. Звичайно, безкоштовно тут можна щось спробувати, але тоді для чого сюди йти? Богдан Коваль, Микола Гусар для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди наїджені.